Уяви собі безкрайній казахський степ, тиша. І людина, яка залишилась сам на сам із дикою природою. А тепер уяви, що поруч з'являється хижак, але замість нападу відбувається те, чого ніхто не очікував. Казахстан. Безмежний степ, де горизонт зливається з небом. Група людей рухається між віддаленими стоянками. Це не туристична зона, це місце, де природа диктує свої правила. Один із чоловіків відстає. Спека, втома, нерівна земля. У якийсь момент він падає і ушкоджує ногу. Встати одразу не виходить. Навколо ні доріг, ні зв'язку, лише трава і вітер. Час іде повільно, і раптом він відчуває: він не один. З далекої лінії степу з'являється силует. Спочатку просто рух, потім чіткі обриси. Це лев. Він йде повільно, впевнено, без різких рухів. Кожен його крок здається важчим за попередній. Чоловік завмирає, він розуміє: тікати нікуди. Лев зупиняється на відстані. Він не нападає, він дивиться. Минають секунди. Вітер колише траву. І замість агресії він сідає. Лев починає поводитися дивно. Він обходить людину по колу, ніби перевіряючи простір. Час від часу піднімає голову і вдивляється вдалину. Пізніше стане зрозуміло: він не дозволяв іншим диким тваринам наблизитись. Через деякий час на горизонті з'являються інші люди. Лев підводиться, кидає останній погляд і спокійно йде в степ. Без рику, без нападу, без сліду. Чоловіка знаходять живим, зневодненим, пораненим, але живим. Цю історію ще довго обговорювали. Хтось назвав це дивом, хтось збігом, а хтось нагадуванням, що природа не завжди така, якою ми її уявляємо.